Знову загострилася ситуація в Ізраїлі. Місцеві повідомляють про обстріли терористами міст Тель-Авів та Ашкелон. Також у соцмережах викладають відео, як система «Залізний купол» знищує ракети ворога. Давайте побачимо.
ניצנים, בית עזרא, ניצן.
זה לא יצא לי.
Тим часом на КПП Каландія між Єрусалимом та Рамалою напередодні сталося зіткнення між військовими та бойовиками. Сутичка не дуже масштабна. Це західний берег ріки Йордан, територія палестинської автономії, з якої легше проникнути на територію Ізраїлю. Перший літак ВПС Сполучених Штатів Америки з військовою допомогою прибув до Ізраїлю. За даними Вашингтон-Пост, влада Ізраїлю направила до Вашингтона такі запити: комплекси ПРО «Айрон Дом», керовані авіабомби SDB, патрони для кулеметів, розширення співробітництва у галузі розвідки. Також Сполучені Штати Америки відправляють авіаносець в район Східного Середземномор'я. Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін. Він також повідомив, що уряд його країни незабаром забезпечить армію оборони Ізраїлю додатковими обладнаннями та ресурсами, включаючи і боєприпаси. Наземна операція Ізраїлю в секторі Газа почнеться в найближчі 48-72 години. Про це повідомляє портал OSINT Defender з посиланням на високопоставленого представника Пентагону. І число загиблих в Ізраїлі людей наразі вже перевищило 700. Ще понад 2200 людей постраждали. Серед загиблих дві українки, але цифри не остаточні. Про це повідомила місцева телерадіокомпанія «Кан». Нагадаю, напередодні Ізраїль офіційно оголосив війну після нападу бойовиків «Хамас». Ціль країни – контроль над усім сектором Гази. Напередодні Цахал обстріляв Національний ісламський банк, який належить Хамас, і ще кілька об'єктів. Хамас натомість ударив по житловому будинку в Нетівоті на півдні Ізраїлю. Цієї ночі продовжувалися бої. Ізраїль обстрілював осередки терористів на території сектору Газа. Рада безпеки ООН зібралася на екстрене засідання в закритому форматі щодо ситуації на Близькому Сході. Видання The Wall Street Journal пише, що Іран протягом кількох тижнів допомагав членам Хамас та Хезболи планувати раптовий напад на Ізраїль і дав зелене світло нападу, коли все було підготовлено.
Ізраїль не має наміру обговорювати з Хамас досягнення миру. Завдання полягає у знищенні цього руху. Про це заявив постпред Ізраїлю при ООН Гілад Ердан. Епоха розмов із цими дикунами завершена. Настав час знищити терористичну інфраструктуру Хамас, повністю стерти її, щоб такі жахи більше не повторилися. Цитую його слова західні ЗМІ. Між тим, міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив, що правила гри повністю змінилися, і удари по сектору Гази незабаром будуть такої інтенсивності, якої цей регіон ще не бачив. Близько 260 тіл вбитих учасників фестивалю Nature Party знайдено на півдні Ізраїлю. Про це пише The Jerusalem Post. Також повідомляється, що частину учасників фестивалю захопили у полон. Між тим, трохи більше ніж через добу десятки туристів, відвідувачі фестивалю, дісталися пішки до ізраїльського Нетівота. Вони пройшли 30 кілометрів пустелею без їжі та води, рятуючись від бойовиків Хамас. Їм надали першу допомогу. У місцевих соцмережах пишуть, що усі їх вважали зниклими безвісти. Напередодні з 8 вечора півгодини на понад 350 цифрових носіях реклами на вулицях столиці транслювали прапор держави Ізраїль. На знак солідарності українців із ізраїльським народом, який зазнав агресії і б'ється сьогодні за свою країну. Посол Ізраїлю в Україні подякував українцям за підтримку.
Вже другий день триває напад терористів на державу Ізраїль. Це величезна трагедія. Понад 700 загиблих, тисячі поранених ізраїльтян. Я дякую президенту Зеленському і керівництву України за підтримку Ізраїлю. Дякую мерії міста Київ за цей знак солідарності з Ізраїлем. І, звичайно, дякую українцям за співчуття і за потужну підтримку. Разом переможемо терор.
Кремль використає атаку Хамас на Ізраїль для просування наративів про зменшення підтримки та увагу США і Заходу до України. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Вони помітили кілька інформаційних кампаній, які розгорнули 7 жовтня. Зокрема, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв заявив, що Сполученим Штатам та їхнім союзникам слід було б зайнятися роботою над палестино-ізраїльським врегулюванням, а не втручатися у справи Росії та надавати Україні військову допомогу. А МЗС країни-агресорки звинуватило Захід у тому, що він допустив ескалацію конфлікту в Ізраїлі. Експерти кажуть, що ці наративи Кремля спрямовані на західну аудиторію, щоб вбити клин у військову підтримку України, а також спробувати деморалізувати українське суспільство. Ситуація в Ізраїлі відволікає світ від війни в Україні. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда у недільному ефірі Polsat News. За його словами, напад терористичного угрупування Хамас на Ізраїль сприятиме повномасштабній агресії РФ проти України. Водночас Дуда спрогнозував, що Європейський Союз може зазнати чергової хвилі міграції.